Полтавський "Майданс" влаштували учні, вчителі і батьки третьої спеціалізованої школи. Спочатку, розповідає директор Євгеній Романов, планували дійство у власному дворі. Та цьогорічна осінь підвела, і захід довелося провести у міському будинку культури. Але це не применшило масштабів танцювального свята.
Здесь абсолютно вся школа, за исключением только первых классов. Поэтому в школе двадцать три класса, и только лишь двадцать, и, а, два класса не принимают, и двадцать один класс, начиная со вторых классов, принимает участие в этом конкурсе. А, наверное, самая главная задача здесь не победить. И мы настраивали, наверное, на то, чтобы просто максимальное количество детей, знаете, не для формального мероприятия, а по-настоящему вышли, а, получили удовольствие, возможно, кого-то подтолкнули, а, к тому, чтобы заниматься танцами.
Готувалися до конкурсу дуже ретельно. Кожен клас представляв окремий танок, жанри теж різнилися.
Було мені і не вдавалося, і вдавалося, і все було.
У нас клас дуже дружний, ми е, впоралися з цим завданням, що ми, що ми, гла- ну, що ми не, не виграли, але головне, е, що ми участвували.
Не обійшлося і без нагород. Переможців визначили в кожній з вікових груп, а також відзначили володаря гран-прі. Всім настільки все сподобалося, зізнаються у третій школі, що є думка зробити свято традиційним.